Друзі, всім привіт! Сьогодні таке відео нестандартне. Робимо капітальний ремонт китайці. Капітальний ремонт китайці. Коробку, задній міст. Все тут, все тут робимо. Вже майже, майже все розібрали. Ще лишилося тут коробку. Один вал розібрати. Шестерні. Не було третьої передачі. Так що робимо вже все. Все капітально.
То і тут треба підшипник буде.
Ну, та полюбе, та.
Робити, робити. Там колесо зробимо.
Рукави познімали все. Тут треба е, нам рукави полуося давати, е, наварувати і проточувати підсальники, бо є виробітка. Підсальники і підступиці теж треба наварувати. Так що дорозбираємо то. Треба буде мити, бо є стружка у середині у ванні. Підшипник на гальмі розлетівся. Так що треба міняти підшипники. Підшипники ще з шестерні. В коробці майже всі шестерні, щось тут. Лише дві, дві шестерні добрі. Ось які, які шестерні побиті. То хіба одна шестерня добра. То напевно, що на, на понижену отава шестерні йде. Так що все тут порозбирали. Проміжутка, мотор. Лапки теж треба міняти, корзину розкручувати. Роботи є. Ще треба витягнути полу, полуося з рукавів і туди до токара бетонуварувати.
Тримається добре, ні? Аж присас, присосало.
Ну.
Пішла. Щось тут пішло вроді.
Не знаю, як ото. Чи то треба розбирати, чи воно так.
Диференціал.
Ну.
То йде із диференціалом разом.
Ну, може, у нас злізе все. Як ні, то певно ті болти треба відкручувати всі.
Зараз подивимося, тут є в нас каталог. Так що будемо робити все, як книжка пише. Мити, чистити треба. Вижимний теж замінимо.
А ні, Вася, то так.
Іде?
Угу. Добре.
Вже злазить?
Угу.
Ага, ну-ну. Диференціал. Він на тих сидить, на
Так, то.
на підшипниках отих.
Так.
Ага, то ж регульовочні шайби дається для того, аби піджати, аби диференціал рівно стояв, би він хвостовик не розбивав.
Ну. Так.
То тут треба буде піджимати потім та й то-то. Та й дивитися, як диференціал, чи добре стоїть.
Ну. Може, і прийдеш і викинути.
Може, по, по одній шайбі треба буде зняти. Ні?
Тут ще ви лишили е, шайби. Ось. Ще сі лишили.
А вони прилипли, я не хочу їх відривати, аби знав, де, де, де які старі.
Ну-ну.
Як вони ще не відривають, то я їх так облишу.
Так, друзі, потім ще сі включу.